Може, комусь буде цікаво, як пічка зроблена кафельна. Ось була кафельна пічка. Розбираємо. Тут виходить топка. По кругу кафель, вогнетривка цегла на ребро. Далі звідси топка піднімається, заходить ще один канал, з цього канала переходить в цей канал доверху і в димоход. Ну, там перехід знизу. Так якби з топки зверху перехід вниз і знизу вверх. Тут кути цеглою не обкладені, тут і тут. Ну, скоріше прогрівання виходить, чи як, не знаю. Я її розбираю. Тут перемички все з вогнетривкої цегли. Ну, такий формат. Дверка збоку мішає робити ремонт. Тому і розбираємо.